Приветики, приветики! Це знову Зоря. Я відпочивша і знову готова продовжувати далі вам розказувати чуть-чуть про Мексику. Перш за все, я вже в новому місці, я в Пуеблі, навіть не в Пуеблі, а за Пуеблою, маленький, можна сказати, suburbs. Зупинилася тут каучсерфінгу, і в мене такий класний хост. Він вчитель йоги, я з нею пішла на йогу, і тепер я просто буду гуляти, і в мене зовсім інше відчуття, ніж було до цього про Мехіко Сіті. Зараз вам покажу, як виглядає кругом мене. І дуже спокійненько, гарно, колоритно. Мені здається, те, що я хотіла. Тому що до цього, ну, в Мехіко мені насправді було занадто. Занадто багато трафіку, годину кудись їздити, добиратися. Ну, звісно, можна на таксі їздити, але я так би всі свої бабки просто на таксі проїздила, тому громадський транспорт, я бюджетний traveler, так що отакі справи. Давайте покажу вам декілька муральчиків звідси. Люденько собі так проїжджають, будиночки вже кольорові, такі няшні, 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 няшні. Отже, я зараз буду шукати, де я буду їсти. Блін, мені тут подобається. Подобається мой вайб. Все, не їдьте в Мексику, в Мехіко Сіті, та як я. Краще десь якесь маленьке містечко. Бо в один час мені там було занадто, і я вже така: боже, зачем я сюди приїхала? І я рада, що я вже поїхала. Я приїхала в середу вечором, і я була четвер, п'ятниця, субота, і в неділю вже вирішила поїхати звідси. Оскільки в мене це було незаплановано flow, ну ви зрозуміли. Окей. Але ще по чуть-чуть вулички і продовжу далі, бо мені здається, треба десь знайти місце, де поїсти, от я його буду шукати. Думала, що ми з вами пройдемося, а я вам покажу чуть-чуть вуличок, наскільки воно колоритне. Тому що зараз воно мені дуже, дуже гріє душу, і знаєш, і таке, ну ладно, не дарма я сюди приїхала, щось гарне для себе візьму, перепочину.
Ще я сюди сама поїхала, але, можливо, до мене доєднається одна подруга, знайома з України. І я чекаю, але вона ще не взяла квитки. Тому я така, вона приїде чи не приїде? Може, я вже поїду, коли вона приїде. Такі думки, але дивіться, а тут студія з квіточками. Багато дуже дротів. І всі ресторанчики такі, здається, класні. А це то, що в них є, і їхні чіпсики, але вони завжди їх додають до них чилі. Тобто вони все їдять з чилі. А вони люблять солодке з солоним і з чилі. Отаке їхнє цей. Отакі їхні цей. Ви поняли? Ну, ви поняли. А в цьому містечку також є, чим воно популярне, студентське містечко і пірамідою, яка там на горі. Зараз, можливо, не побачимо, бо вона в цій стороні. Ось. Так. Що це там таке в них є інтересне? Я так зрозуміла, це головна, напевно, вуличка. Це такі традиційні домашні ресторанчики. Це прачечна. Тут тобі отаке, коротше, на кожному кроці щось. <gasps> Це що? Для манікюрчиків. Рожевенька хатка. Боже, я просто майстер. Кав'ярня, concept store. Давайте ми кудись зайдемо, бо мені просто цікаво, що воно тут є, поки я подивлюсь. І також багато йоги, воно таке. Ах, ах, не нравиться. Так, багато всього. Я зараз зайду всерединку, подивлюся. Вже мені порадили цей ресторанчик. І дивіться, він в якому милому платі. Hola! Gracias. Так. Так він виглядає. Ой, такий милий. Я вирішила сьогодні по лайтово і заказала собі супчик. Це заклад з авокадо і з пелюстками Мигдалю. Будемо їсти. Ні. Тут ще салюти, петарди стріляли. Знаєте чому? Дивіться. Бачите, там велика, там десь малі. І так по місту теж. Коротше, багато дуже церков. Церков близько 280 церков чи що? На містечко. Я не знаю, скільки тут людей живе, але ось так. Значить, ми йдемо таким парком, такий він просторий, і будемо дряпатись туди наверх, тому що там гарні види. Взагалі, ну що робити? Ну, спокійненьке таке містечко. Мяу-мяу-мяу. Кактусики ростуть. О, там хтось на велосипеді їздить. У мене якась бабка тут вискочила, коротше, жах. А ще в мене такий відок, тому що я після йоги ще, так що Ла Пуебла. Це не сама Ла Пуебла, а містечко за нею. Вона знаходиться близько 2 годин від Мехіко Сіті. Мехіко Сіті, ну, мені там було трішечки, як я сказала, важко, тому що це один з, мені здається, з 5 найбільших мегаполісів. Ну, там, звісно, є що робити, якщо ти хочеш в музей ходити, то їх там також тучею має, як тут церков. Я була вчора в студентському містечку. Мені здається, воно також одне з найбільших в світі вважається. І там є і музей, і сала де експозиціонес, і там, де вони виставляють, і роблять різні концерти. Отже, що я вчора дивилася? Ага. Був присвячений фестиваль.
Aguas, cocas frías, cold water. Aguas.
No, gracias.
Aguas o coca. Hola, doña Anita, buenas.
А, боже, взагалі не зрозуміла дяденько. Просто пам'ятав, що я хочу водички. Ну, сподіваюся, що мені мого вистачить на цей підйомчик. Пішла на балет? Не балет. Я побачила, що буде фестиваль, культурал, культурний, і я така, культурний фестиваль. От це я придумала. Творчий, мистецький. Як що сказати? Кактуси, кактуси, кактуси мене відволікли. Sorry. Коротше, буду знімати навколишнє середовище. Це десь, напевно, піраміда була там. Я побачила їхній графік, мені підходило те, що було також цікаве. Тож я пішла на виставу і оркестра Моцарта, яке поєднувало з штучним інтелектом. А це був кусочок також балету і контемпорарі постановки. Було цікаво. І що там ще було незвичайне, що там також був хор. Точніше, такий оперний хор. А коли співали ці чотири людинки, я зрозуміла, що мені не дуже подобається, так що, напевно, опера то не моє. Все інше я люблю. І побувала в музеї. Музей гарний, мені дуже сподобався. Малі виставки там були і ще в неділю багато де в Мехіко безкоштовні музеї. Не всі, звісно. І, звісно, другий, який також був на території, тому що їх там багато. Науковий я не змогла піти. Давайте знову до мене. Тому що він коштував там 90 солей. І він дуже великий, а мені всього година залишалася. Година залишалася до закриття, і мені вже потрібно було їхати. Так що в інший раз. Я думала над подивитися музей Фріди Кало, але, звісно, там він не є безкоштовним і він заброньований просто до наступного місяця, так що треба завчасно купувати квитки. А студія, де вони працювали, будиночок, була, я вже просто не встигла, я не хотіла туди їхати. Це все от воно було розкидано, тому отак сталося. Блін, я теж хочу на тусовку. Потім, після цього. Напишіть мені, що би вам було послухати цікаво про Мехіко. Бо що я буду вам казати? Що тут? Можу розказати про ціни, так? Я міняла долар по 11.30, канадський долар по 11.30, 11.50. Тому що я зрозуміла, що коли я карткою плачу, в мене, здається, виходило 11 щось 50 чи 60 конвертація. Ось, ну і завжди в таких країнах вже тут дуже воно модерн і є набагато місць, де можна платити карточкою в порівнянні з Перу. Все одно, блін, вже рука болить.
Але я близько, а там багато сходів. Эта жара просто меня сьогодні погубить. Ну ладно, треба все-таки на голову накинути свій щепочок. О! Прекрасно. Сподіваюся, мій ніс не обгорить сьогодні. Продовжую. Але мені здалося, що Мехіко, воно не таке дешеве. Ну, просто я порівнюю зараз з Перу, і воно мені таке, типу, блядь, як дорого. Два такоси. Другий раз теж два такоси і супчик. Коли я там присіла, та, це навіть ніякий не fancy ресторан, нічого. Заплатила 90 мексиканських песо, це, ну, 8 доларів. 8 доларів. Може, десь 6 євро чи що. Якщо ходити по якихось вже ресторанчиках, ну, чек, мені здається, буде, тобто від 20. Ну, все одно, я думаю, що, можливо, це дешевше, але не знаю, просто це, напевно, моє було очікування, що дешевше. Я така думаю, вже приїду, буду так деньги тратити. А вийшло не так. Ну, так виглядає кусочок містечка. І ця базиліка. Вона мені так подобається, тому що, я не знаю, вона така жовта і зараз таким легесеньким, голубеньким небо так гарно дивиться, і що кругом нічого немає. Дуже няшно. Скільки, мені здається, воно далеко від центра. Тут немає дуже багато людей. О, давайте почитаємо про цього. Дивлячись на ці сходи, мені страшно. У мене появився страх, коли я підвернула ногу в метро, спускаючись по сходах. І тепер <laughs> дійсно, знаєш, у мене, ну не те, що страшно, але так, таке якесь перечуття, що я зараз намахнуся. Після Ерміта ми вибралися в другу частину міста, на яку вона поділена, так? Одна частина до піраміди, після піраміди. І це вже таке а-ля мексиканські вайби, все колоритне ще більше, все туристичне. Багато, кажуть, музеїв є. А от там якийсь Блін, треба перейти. Було би це вночі, но певно би гарно світилося. Так, не дивилася б я в віконечко, ця камера, може б не спотикнулася. Якби. Фу, хочу сісти в тіньку і, напевно, з'їсти морозиво, а то ще розплавлюся. То, що вони п'ють. Це вода тамаринду, і вона просто вся в чилі. Тобто там чилі внизу, пару лаймів і, коротше, чилі всюди. Чуточку вам ринку сьогодні. Ми будемо пробувати їхнє моле. Мені подобається, що вони всі так в каструльки тут, і тебе просто запрошують. Навіть мені вже дали його попробувати. Ще тут багато солодощів. Що в них популярних? Тамаринд в любих проявах і що ще? Щось дуже всякого багато непонятного. Дуже ня. Дивіться, що мені принесли. Як ви думаєте, це десертик чи не десертик? Угу. Ну, коротше, це не десертик, але я розкажу, що це таке. Це називається моле. І насправді моле називається ось ця жидкий соус. Він є традиційний з Пуебле. А чому його особливість? Що його готують десь близько з 27 інгредієнтів. І тут є шоколадка, печенька і ще 20 різних інгредієнтів. Його готується протягом там майже 2-3 дні. І вони його зазвичай їдять з куркою і з рисом, але я сьогодні більше таке захотіла щось. І вони також тут його їдять з такосами, а що всередині такос, я без поняття, ну, напевно, м'ясо. Так що давайте будемо пробувати. Воно з чилі. О, воно гостреньке. Це як солодке, солонувате. Окей, давайте будемо розрізати його. Ну, достатньо таке піканте. Коротше, я п'ю антибіотики від Helicobacter pylori, яку в мене знайшли. І мені сказали не їсти гостре, і я полетіла в Мексику. Це, коротше, тортія, а всередині м'ясо. Ні, ну мені подобається, воно смачно. Але, блін, де я ту порцію з'їм? Хіба що аж, мабуть, завтра не буду їсти.
Мені здається, як з попередніх випусків ви вже зрозуміли, що я дуже люблю ринки. І тут найдешевше, в принципі, харчуватися і добре, і домашня їжа, так що мені подобається. Оце коштує 90 мексиканських песо, це, ну я не знаю, можливо, десь би було 6 євро. А можна я попрошу їх з собою забрати половину? Я зазвичай два такоси їм і мені вистачає. Мені здається, це туристичний такий ринок, тому що звичайні ринки, вони так не виглядають. Ну, мені подобається там бабуля, яка сидить, боже, подивіться там режимом. На цьому я буду ставити паузу для вас і буду їсти свою їжу. Нормально. Так, я файно поїла, але зайшла до центру. Центр, дійшла, точніше. І тут є така одна вуличка з дуже старими магазинчиками з солодощами. Я щось побачила їхні типічні. Я така, давайте попробуємо. А це, коротше, просто... Що це таке? Це печенька з молочком. Таке м'ягеньке. Добре. Оце як виглядає одна з вулиць. Взагалі Пуебло вважається такою і дуже типовою, і культурною. Центр її занесений до ЮНЕСКО, бо вона дуже відображає бароко стиль. І дійсно так навіть пройтися навіть не в самому-самому центрі, а поблизу. І дуже красиві будинки. Так, що ще тут є інтересне? Блін, мене знову рука болить тримати це все. Іду з'їм спочатку, то потім продовжу. І так, я вже накупила якихось солодощів. Топаю і гуляю знову по місту.
Йдемо ми все ближче і ближче до головної площі. На жаль, сьогодні я не потраплю на тур по Пуеблі. Звісно, би хотілося, бо якось так блудити просто вуличками вже не дуже цікаво. Я розумію, що якщо мені хтось тур не проводить, не розказує, так, тут сталося то, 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 то воно вже якесь таке безсенсове, безтолково, мінімальне. Там. Ту-ту-ту. І сьогодні ми в Пуеблі. Так, давайте зразу вам покажемо, що тут ззаді за великий катедрал, за собор. Він красивий, звісно, закритий. Щось тут відбувається. Містечко живе, красиве. Дійсно, я розумію, чому воно занесене до ЮНЕСКО, бо симпатичне таке. Так, давайте подивимося на ці парочки, я вже їх зустрічала раніше. Хоча я не впевнена, що мексиканці вони так одягаються і так танцюють. Але вони щось пробують. Ви молодці. Це головна їхня площа. Ну, як ви зрозуміли. Люди їздять в Пуебло, щоб поїсти гарно, погуляти. Блін, я б у фонтані зараз купалася, щось мені жарковато. Доброго. Просто, мені здається, якусь хуйню знімаю. А щось у мене немає бажання дуже багато чого говорити. Мені здається, у мене якесь натхнення скінчилося. І, в принципі, тут моє життя було дуже спокійно за останні декілька днів. Тому що я нічого особливого не робила, гуляла по маленькому містечку, варила вчора борщ своїм хостам. Сказали, що дуже добре. Хоча я б сказала такі, на 3,5 з 5, але нормально.
Ой, йду я перепочину, щось я змучена сьогодні. О, мені тут цьому второй подбородок, мені здається, треба так тримати, якщо я так тримаю, руки болять. Я знаю, чого це, того, що я на йогу походила декілька днів, а перед тим не ходила. От таке воно і відбувається. Добре, пройшло 1,5 години з того часу, як я, напевно, говорила, і я знайшла просто на вулиці гіда, який закінчував тур, і така: зробіть мені тур, будь ласка, розкажіть мені теж щось про Пуебло. Тепер я знаю, що вона була з нічого побудована іспанцями в 1531 році, що була легенда, що ангели зійшли з неба і її конструювали. Але це, коротше, не про то. Я хотіла показати, що тут сталося і як зараз виглядає Пуебло. Я не знаю, чи ви щось побачите, але зараз дуже сіро. Я така думаю, це що, зараз буде дощ падати, питаю. Він такий, ні, це просто вулкан декілька днів тому пускав оці, не знаю, як називають, ерупціонес, виверження маленькі, і зараз вітер, що зовсім дуже незвичайно. Так.